Так, Меган четвертий. Обійшов весь кузов. Б'ється тільки в тому місці, там, де продавець казав.
Ну, десь замовили, роблять.
сто дев'яносто, двісті тринадцять, вот тут. сто дев'яносто три, двісті чотири, без шпакльовки. Вот, оцих два елемента, крило і дверка. Пройом оригінальний, не тронутий. сімдесят шість, дев'яносто чотири. Так, тут нічого не, не, не брали. Все, весь остальний кузов оригінал і капот.
Є в мене ще не фарбований, ПСшний, але треба порейки.
Капот б'ється от в таких показниках теж двісті сорок, там до двохсот п'ятдесяти.
Номерки. Перепродав Ні, ну,
двісті тридцять, двісті дев'ятнадцять.
якщо натягнете там, наприклад, маю за тринадцять все, так є ну ПСшний, білий, і що порога. А вони у нас продають
Фари цілі.
Прозора тисяча триста, що Вон ще є теж бачу.
Резина зима. В принципі, протектор ще міліметрів чотири-п'ять. Ну, зовнішня сторона чуть-чуть менше. Под'їдає резину позовні. Або була перекачана. Ой, не докачана, то есть. Так, резинка в нас двадцять другий рік, свіжа. Тормоза в гарному стані. А якісь вмятини, царапини, бо щось зараз вона не зовсім чиста, тяжко побачити. Нема такого?
Дружище, чесно, давай дивитись разом, бо в принципі я витягую то, що є.
Ззаді взагалі остаток протектора великий.
Та, по-моєму, двадцять другого року резина.
двадцять... Да, да, двадцять другий, спереді чуть менший. Так, по тормозам.
Ну, от на цьому, бачиш? Ну я їм теж знімав, оця десь була чуть під, ну, піджата, кришка сама.
Ага.
Але я їм знімав на відео теж.
Так, фонарі цілі, без запотілостей.
Воно тут мелка царапина.
сімнадцятий рік. Оця? Та цю треба попробувати полірнути, я думаю, вона уйде з поліровкою.
Ну, типу, ну вона не полірована машина.
Так, сьомерка, сімерка,
А, я підніму тут.
сімнадцять, сімерка, криша. Криша теж все добре.
Але якось я багато показую.
Сім,
Не менше.
сто сорок.
сто чотирнадцять. Тебе відкалібрований, добре?
сто тридцять. Ну да, то там різниця невелика.
Може на, бачиш, ці старіші прибори, вони на нагрітому металі більше.
Да, да, вони чуть-чуть, коли гарячий метал, чуть-чуть іскажають, я вже це замітив. І на великому морозі теж. Можеш капот дьорнути?
Лівіше, лівіше. Давай я.
сімнадцятий. сімнадцятий. По болтам капот крутився. Крило не видно, щоб знімалось. Так, салончик. Сідушка не перешита. Ну, в досить гарному стані. Отут є маленькі царапки. Боковушка в нормальному стані.
Кондиціонер дує досить сильно. Все працює. Тут трохи витерте, але воно не красилося. Руль так само не крашений. сто дев'яносто одна тисяча. І далі по болтам нічого не кручено. <coughs> Так, заднє сидіння взагалі як нове. Потолок чистий. В гарному стані машина, мабуть, чистилася, хімчистилася. Криша чистенька. Так. Камера. Тут все чисто. Є домкрат, є петля, є ключ газовий, ой, балонний, є секретка, наверное, що да. В принципі, все присутнє. Запаска, ручка, навігація вже з, з нашими картами. Сидіння. Четвертий Меган знизу. А сертифікат на ньому є чи нема?
По-моєму, ще не робили.
Ага. Без сертифіката.
Зараз точно помощника припитаю.
Так, стойка суха, пружина ціла, кузов без слідів ржавчини. З корито ніде не цепляли.
Так, тут кузов теж сухенький. Пороги цілі, ну, труба вихлопна ржава. Це конденсат з кондьора заливає. Пильники цілі. Шарові пильники теж цілі. На полуосях ціле все. Тут все сухо і на місці. Всі защитки є. По цій стороні так само все добре. Тут є невеличка ржавчинка навісному. Защита ціла. Так, радіатори. Ну, побиті, ну, не критично. Інтеркулер теж є е, не новий. Беушний. Так, тут решетка ніде не поломана. Знизу тут зацепили трохи.
Я зараз по дві години.
І тут чуть-чуть зацепили. Ну, не критично. В принципі, машина непогана знизу.